Додаткова підтримка та відновлення не у лікарняних, а в рідних стінах. На Прикарпатті уже понад півроку працюють мобільні реабілітаційні команди Українського Червоного Хреста. У межах проєкту фізичні терапевти виїжджають до своїх пацієнтів у різні куточки області, аби цілком безкоштовно надати їм необхідну допомогу. До переліку захворювань, з якими працюють, входять черепно-мозкові травми, стани після переломів, заміни суглобів, втрати кінцівок та інсультів.
За дві тисячі двадцять другий рік було приблизно дві тисячі триста інсультів в області, триста з них летальних. Відповідно, майже всі ці люди, тисяча дев'ятсот, що залишилися в живих, потребують певної реабілітації. Покрити потребу, насправді, це досить важко, тому що якщо це великі міста, то там ще є якісь можливості. А після того, як людину виписують і вона не вспіла з тих чи інших причин пройти реабілітацію, то на дому це було би прям та ніша, яку ми займемо. І це так само була ініціатива Червоного Японського Хреста, бо в них схожа система, вони схожу систему впроваджують, і в них реабілітація на дому так само це повноцінна державна програма. Команди надають від трьох до дванадцяти візитів, в залежності від того, чи ми можемо закрити потребу чи ні, і якісь певні асистивні девайси так само можуть надати по програмі.
Перше заняття, кажуть фізичні терапевти, це не лише знайомство, але й огляд, після чого складають програму, за якою потім займаються. Бувають і випадки, коли безпосередньо з пацієнтом важко працювати. Тоді навчають родичів, як допомогти людині встати, сісти чи змінити положення в ліжку. Усе залежить від конкретного запиту.
На першому занятті ми робимо огляд і визначаємо цілі. Комусь важко там ходити по сходах. Значить, в нас є там ціль, що ми за скількись там днів зійдемо там по сходах там п'ятнадцять сходинок. Тобто це для людини є ціль, яку ми можемо досягнути. Багато людей не можуть самостійно встати з ліжка, тобто ми навчаємо правильної техніки вставання з ліжка. Багато людям важко довго ходити, тобто ми стараємося більше натренувати їхню витривалість, збільшити силу м'язів. Тобто все залежить від запиту.
Нині фізичні терапевти міркують і над можливістю повторних візитів для тих пацієнтів, яким одного курсу реабілітації забракне, і закликають тих, кому така допомога потрібна, зголошуватися до участі у програмі. Потрапити до неї можна, зателефонувавши за мобільним номером або ж записатися через електронну пошту, яку можна знайти на офіційних сторінках Івано-Франківської обласної організації Червоного Хреста. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.